Приготовив мотоблока свого з сажалочкою і приготовив другого малюка, мій міні-мотоблок. Один в краю стоїть там, а цей ось піде зараз по готовому маркеру. От маркер, ви бачите. І потім туди дойду, тим знову проб'ю маркером, бо тут не робив людині під маркер. Ну, вона не просила, я й не робив. А потім розширю і буду пригортати рядок. Так, ну що, тепер давайте тяжкою артилерією досаджуємо все те, що у нас залишилося. Залишилось у нас ще багато. Тому пробуємо, як у мене моторчик запрацює після капремонту. Поїхали. Кінець! Так, ну що, апарат працює. Зараз посіяв овес, проганяю фрезою, посадив картопельки.
Що я хочу сказати? Апарат, звісно, почав менше брати бензину після того, як зробив клапана, поміняв поршневу, нову кольця, все. Чесно, я задоволений. Дякую Дімону Самокати, який мені допомагав його збирати по телефону консультаціями. Він, звісно, молодчинка. Я, звісно, як завжди, багато тупив, але зібрав. Коник працює, я задоволений. Тому, що хочу сказати, сажу я картоплю на 70 сантиметрів. Рядки у мене не всі рівно. Містами як бик постяв. Ну, коротше, якось так. Але я ж кажу, що тут у мене 20 рядків. Там на тому городі далі, де я вчора садив, 37. Значить, тут у мене овес теж. Каток треба, бачите, які полоси після колеса залишаються. Ніяк я собі катка не куплю. Ну, чого не купляю катка, бо у мене ж виходить, немає таких. Одним словом, я не фрезую під посадку картоплі, тому не знаю, якось. Але ця не красота, хочеться каточок собі зробити. Все ж таки. Ну і оцей кусочок овса у мене. Так, в принципі, я задоволений. Скажу чесно, більше сподобалося садити мені під маленький мотоокучник. Не кривлячи душею. Тому, ну, кожному, звісно, своє. А так, нормально, кінь працює, я в задоволенні. Вон, бачите, вже трава у мене на городі піднімається, вже косить потрібно. Потім тут, на базі, де ми кіньми виступаємо, також вже все заросло, треба косити. Ну, це спеціально залишаємо, щоб коням косити. Зараз, мабуть, щось буду косити, сушити трошки. А так, нормально. Сажалочку вже погрузив. В цьому году мені батько, дякую йому, привіз мені мотоблок сюди з усім навісним. Ну, одним словом, як кажуть, гуртом і батька легше бити. Тому, отак, бачите, працюємо, тут коники бігають, тут з лука стріляємо. Ну, одним словом, якось так. Тому всім дякую, мирного неба над головою, тримаємось.